Росія вийшла з зернової угоди, щоб позбавити Україну будь-яких економічних і фінансових можливостей вижити. Окрім того, Путін хоче заблокувати український експорт через Чорне море, щоб ціни на аграрну продукцію пішли вгору. Відповідно, він зможе дорожче продавати російське зерно. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у щотижневому інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Тепер пішли далі. Підтвердження. Росія вже звернулась до Туреччини і до Катару з наступною пропозицією, що Катар взяв на себе фінансування транспортування російського зерна, а Туреччина взяла на себе логістику по транспортуванню. І таким чином Росія забезпечить країнам Африки постачання зерна. Це інформація дводенної давнини. В підтвердження того, що ми зараз з вами сказали. Поки що офіційної відповіді ні Катару, ні Туреччини немає.